Андрій Лозовий, Радикальна партія Ляшка. Шановні колеги, коли от чуєш про мнение местных граждан, про те, що громадська думка розділилась, то скажіть, будь ласка, а в 45-му році, коли молотками зносили, зокрема і на території нинішньої України, зносили таблички "вулиця Адольф Гітлерштрассе", то питав хтось громадську думку? Не питав. Це справа честі для цього парламенту нарешті довести до кінця процес декомунізації. І нападки відверто проросійських сил на Інститут національної пам'яті, на пана В'ятровича якраз говорять про те, що ви, пане Володимир, і той колектив, який там працює, робить правильну річ. Але в першу чергу треба робити декомунізацію не тільки перейменування, має бути декомунізація в головах. І коли сьогодні Верховна Рада в кращих традиціях КПСС перетворюється в філіал адміністрації Президента і на коліні написані законопроекти силою протягуються, то в нас декомунізації реальної не буде ніколи. Дякую.
Дякую.